Починає війну з Рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock. Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день на війну і в одну годину? Може, ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі. Розповсюджуйте відео серед однодумців. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше. Америка денацифікувала, денафтацикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі чи їх знищували, це Путін говорив отак, що ми типа пірати, і з піратами треба поступати, ну типа жорстко, його риторика.
Что ж хорошего, это пиратство. Что с пиратами делают? Уничтожают.
Зараз же його риторика змінилася, просто знайшов відео, він казав: наших русських там оце моряков просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв, наскільки Путін слабий? А чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі, Зеленський приїхав в Європу, і вони там зібрались Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. От так от, друзі. Нарешті не занепокоєння, а щось таке, здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою, але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії і так далі, бо Україна олігархами раз, перепрошую, розпилена, хотілося б друге слово сказати, ну розпилена в пух і прах, без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отаке, як відбувається, дерибан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі, Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, цю землю, оцей завод, туди-сюди, американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське, як там до війни кожен українець, хто не знав, міг ж піти і один чи два гектара землі собі забрати офіційно, це належало нам. Ну, тепер такого нема і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатись створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойну, згідною оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше.